Не фокусуватися на історичній провині та пишатися Німеччиною. Американський мільярдер Ілон Маск знову агітує за німецьких ультраправих. Чи допоможе його підтримка цій проросійській політичній силі і чому німці обирають ультраправих? Тетяна Логунова розкаже.
Чим ближче вибори, тим більше в німецькій політиці Ілона Маска. Попри заклики не втручатися, американський мільярдер продовжує агітувати за ультраправу альтернативу для Німеччини. Тепер у ролі спеціального гостя партійного з'їзду правих популістів.
In Germany and being German.
Я вважаю, що альтернатива для Німеччини є надією для країни.
This is very important. It's
І ще дещо. Дуже важливо, щоб люди пишалися Німеччиною, тим, що вони німці.
okay to be proud to be German. This is a very important principle.
Знаєте, пишатися тим, що ти німець, це нормально.
And it's okay, it's good to be proud of German culture, German values, and not to lose that in some sort of
Це дуже важливий принцип. То добре пишатися німецькою культурою та німецькими цінностями і не втрачати це у мультикультуралізмі, який забруднює усе.
Для альтернативи для Німеччини Ілон Маск – важка артилерія. Партія рветься у владу. Рейтинги дозволяють, на виборах ультраправі можуть зайняти друге місце. Не дозволяє спільна позиція з боку всіх інших партій країни. Вони чітко заявили, що не будуть співпрацювати з ультраправими.
Я звертаюся до Фрідріха Мерца. Дорогі християнські демократи, зруйнуйте цю недемократичну стіну. Ви повинні виконувати волю виборців, які хочуть нашої з вами коаліції. Ми готові.
Виборці якраз проти, принаймні більшість з них. Вихідними Німеччиною прокотилася хвиля протестів. На мітинги проти ультраправих вийшли сотні тисяч людей в Берліні, Кельні, Галле та інших великих містах країни. Масштабні протести проти правих популістів і водночас високі рейтинги цієї політичної сили. Звідки цей парадокс? Альтернатива для Німеччини набирає бали на невдоволенні німців міграційною політикою уряду. За кілька тижнів до голосування ця тема стала найважливішою у передвиборчій кампанії. Усе через трагедію у баварському місті Ашаффенбурзі. Минулого тижня біженець з Афганістану з ножем напав на групу малюків, які разом з вихователями гуляли в парку. Він убив дворічного хлопчика, двох дорослих, що намагалися захистити дітей, поранив. Пізніше виявилося, злочинця не раз притягали до кримінальної відповідальності і мали депортувати. Утім, він залишився в Німеччині. Терпець увірвався навіть у канцлера Шольца.
Немає сил чути, що людина, якій ми дали захист, людина, яка не мала бути в Німеччині, скоїла такий напад. Цього не можна терпіти.
Що конкретно пропонує Шольц, поки що не зрозуміло. А от його основний конкурент і фаворит перегонів Фрідріх Мерц вже представив свій план. Він обіцяє розвертати нелегальних мігрантів на кордонах Німеччини з першого дня своєї роботи на посаді канцлера. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.